Бувало таке, що ти починаєш плакати і не можеш зупинитися. Сльози льються, а ти відчуваєш, що втрачаєш контроль. Що робити в такій ситуації? Плач – це природна реакція на сильні емоції. Він допомагає зняти напругу, впоратися зі стресом. Але іноді здається, що сльози виходять з-під контролю, особливо якщо накопичилося багато переживань. Якщо це сталося в публічному місці, або ти відчуваєш, що більше не можеш стриматися, є способи допомогти собі. Іноді спроби примусити себе заспокоїтися навпаки підсилюють емоції, а слова «не плач» від інших часто лише додають відчуття безпорадності. То що ж робити? Знайди безпечне місце. Якщо є поруч люди, ну хоча б просто відвернись, чи вийди в іншу кімнату, або заплющи очі. Заземлися, відчуй свої ноги на підлозі, обіприся спиною на щось тверде. Сконцентруйся на диханні. Відчуй, як повітря входить і виходить. Назви свою емоцію. Це допомагає мозку взяти ситуацію під контроль. Я зараз сумую, чи мені страшно, я злюся. Дозволь собі плакати. Твої емоції важливі. Плач – це не слабкість, а природній спосіб дати вихід відчуттям. Головне прожити цей момент так, щоб тобі стало легше і знайти сили рухатися далі.